Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у програмі «Спільна мова» ми будемо говорити про євроінтеграційні процеси в нашій області. До розмови ми запросили заступника голови облдержадміністрації Андрія Бабіча, вітаю вас, і проректора Херсонського державного університету професора Олександра Співаковського. Доброго дня. Андрію Олександровичу, знаю, що ви буквально днями повернулися із Америки. Скажіть, будь ласка, яка була мета цього візиту?
Мета візиту була наступна. Ця поїздка була організована за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І мета візиту була подивитись і навчитись, і привести щось на Україну, а конкретно в Херсонську область, як взаємодіють влада, бізнес, банківська сфера і коледжі, університети, тобто сфера навчання, да, сфера освіти.
Тобто навчальні заклади, так.
І поїздка, на мою думку, поїздка вдалась. Я дуже задоволений, що з'їздив. І є конкретні і проекти, і є конкретні пропозиції, які, я думаю, будуть втілюватись.
Давайте будемо вже про них говорити сьогодні, якщо вони є, так? Про результати вашої поїздки, будь ласка.
Давайте, да. Перший результат, я думаю, що в вересні місяці вже ми будемо підписувати угоду про надання освіти за подвійним стандартом. Що це таке? Тобто людина, яка буде проходити навчання в Херсонському державному університеті, буде отримувати диплом про вищу освіту, яка буде визнаватись і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки. Це другий університет на пострадянському просторі, який впроваджує цю систему. І ті переговори, які були проведені, вже вони поставили крапку. Ми ще узгоджуємо всього один предмет, який, що ж вивчати нашим учням, тобто на кредити, на ці кредити. Є там такий предмет, який вивчається на факультеті менеджменту, Він, ну, культура, або культура Сполучених Штатів, або культура України, або щось спільне. Тобто зараз йдуть переговори, да, треба ще визначити, але це єдиний предмет, по якому ще невизначеність є.
Треба ще визначитися, так? Угу.
Але я думаю, порозуміння знайдеться, і в вересні місяці ми підпишемо цю угоду.
Угу.
Тобто нашим учням і студентам, які захочуть приїхати в Херсонський державний університет і навчатись там, будуть видаватись дипломи подвійного стандарту. Крім того, наші студенти будуть проходити практику в бізнес-структурах Сполучених Штатів Америки. І це будуть дипломи Державного університету штату Нью-Йорк і Державного університету, Херсонського державного університету.
Так, це у сфері освіти, але ще був і бізнес, так, у вас такі зустрічі?
Це в сфері освіти. Друге, що ми там дивились і що все ж таки цінного, я думаю, цю систему треба впроваджувати і в нас. Це те, що американці, вони до процесу навчання або перенавчання, перепідготовки, да, підвищення кваліфікації підходять суто з практичної точки зору.
Перепідготовки, підвищення кваліфікації
Що це таке? Ну, наприклад, якщо в даній конкретній місцевості будується завод General Motors, на якому ми були і який випускає двигуни конкретно, то в цій місцевості, якщо цей завод будується, потреба в кадрах, ну, наприклад, я буду спрощено казати, наприклад, потреба в інженерному складі там, ну, 50,
фахівців.
технічні, да, працівники там 100, і якісь там ще працівники, ну, ще 100.
І вони готують тільки таку кількість, так, для цього, якщо не потреба ринку, так.
Але це потреба, да, коли збудується в цій місцевості завод цей. Але на ринку є зараз в цій місцевості, в центрі зайнятості, так як на наш же манер я буду казати, є там тільки, наприклад, 5 інженерів, там 50 технічних працівників і 50 таких.
Угу.
То потреба буде 50-50 і ще 5 інженерів. Є організація, яка фінансується знову ж таки владними структурами. І вона робить наступне. Вона домовляється з представником бізнесу, тобто General Motors, про те, що Вони вивчать конкретно в цій місцевості людей, які будуть працювати, тобто задовільнять повністю потреби
Місцевості, да.
цього підприємства. І коли вони домовляються з General Motors, General Motors з задоволенням сплачує за навчання цих людей, вони сплачують університету, університет їх навчає, і таким чином конкретно задовільняється потреба в кадрах на цьому підприємстві.
І все прораховано, і немає там зайвих спеціалістів, які сьогодні не потрібні, так?
Да. Да. Тобто вигоди на ладоні, як кажуть.
Угу.
Перша вигода – це створюються нові робочі місця і зменшується кількість безробітних.
Угу.
Тобто, перше, йдуть туди працювати люди, які вже стояли в центрі зайнятості, і друге, ті, які вже тут теж стояли в центрі зайнятості, але мали інші спеціальності.
Угу.
Пішли працювати. Друге, держава вкладає кошти не в те, щоб давати, ну, в них називається welfare, не в те, що на наш це не субсидія, а виплати конкретно.
Угу.
Вона вкладає гроші конкретно в науку, в навчання, тобто в голови і практичні навички тих людей, які це роблять. Плюс держава вкладає не конкретно дає університету гроші, вона теж частково це сплачує, це навчання, але тут вона сплачує в основному структурі, державній структурі, яка задіює бізнес, і бізнес, в основному бізнес сплачує за навчання цих людей.
Тобто зацікавлює їх, так?
Отака схема, да, отака схема, яка працює. І коли ми зустрілись з керівником цієї структури, то вони з задоволенням сказали, що приїдуть і до нас, і передадуть нам свій experience, ну, досвід, да, досвід роботи.
Угу. Досвід. Угу.
І це дуже спасибі їм, що вони... Взагалі треба сказати, що американці з задоволенням все вам розказують. В них в кожному, навіть в самому маленькому підприємстві є навчальний клас.
Угу.
І все, що спитаєш, куди вас повести, да, все, що завгодно.
Тобто свій досвід розповсюджують, так вони?
Чому, що хочете, то те ви і дізнаєтесь.
Зрозуміло. Олександр Володимирович, от я так зрозуміло, в цьому проєкті буде задіяно ваш університет, але шлях на євроінтеграцію університет вже давно визначив, так, ви, оскільки займаєтеся міжнародними відносинами, то закладали підвалини, так, от для таких стосунків.
Но я начну сначала, что мы на самом деле уже в этом проекте работаем. Третий год заканчивается совместного проекта, который существует между Херсонским государственным университетом и Государственным университетом штата Нью-Йорк.
Угу. Угу.
Кстати, этот проект финансирует правительство США.
Угу.
Для нас очень важно, что вот академический аспект перерастает вот в тот аспект, который должен существовать в нормальном цивилизованном обществе, когда власть, бизнес и образование образуют вот этот треугольник, который на самом деле <laughs> является таким двигателем продвижения тех реформ, которые просто должны, необходимы прийти на Украину.
Угу. Угу. Угу.
Я повторяю, это очень важно, потому что вы видите, какие проблемы возникают в сфере материального производства. Ведь повышается, скажем, стоимость там газа, электроносителей и так далее. Это говорит о том, что вот та прибыль, которую получает Украина, она постоянно будет уменьшаться. И вот этот отток денег, капитала, скажем, в Россию, он будет происходить. И что будет происходить с нами, очень сложно прогнозировать. Поэтому вложение вот в технологии, вложение в мозги людей, сегодня это, с моей точки зрения, является приоритетным аспектом. То, что вот Херсонская областная администрация откликнулась и начала активно участвовать в этом проекте, то, что губернатор Херсонской области принял американскую делегацию, которая вот была 2 месяца назад у нас, да, конечно, были проработаны определенные вопросы.
Це напередодні, так, вашого візиту? Угу.
Потом было принято решение о том, что Андрей Александрович в составе нашей делегации съездит в Штаты. Я, насколько знаю, он встречался и с сенатором штата, он встречался с президентами колледжей.
Угу. Він про це розповість, так нам ще, так.
Он об этом рассказывает.
Да, звичайно.
Для нас, для Херсонского госуниверситета, очень важно, что существует вот такая нормальная абсолютно связка между властью и образованием. А для нас очень важно, что власть начинает рассматривать образование как инвестиционную область, что на самом деле образование это то звено, взявшись за которое можно вытащить и решить определенные экономические проблемы, которые существуют в области.
Угу.
Вот этот прагматический подход, который существует у наших партнеров из США, он не во всем хороший, это естественно, мы не собираемся тупо переносить, скажем, всю их систему сюда, абсолютно нет. У нас очень много хорошего своего, особенно фундаментально, конечно.
Те, що прийнятно для нас, для України, для нашого краю взагалі, так?
Но определенные моменты, конечно же, мы будем продвигать здесь.
Угу.
Мы просто для наших студентов создаем дополнительные возможности, связанные с получением дипломов украинского образца и с дипломами американских университетов. Это важно. Сюда приходит серьезный капитал. Что бы ни было, что бы ни происходило. Это стратегическое направление, которое никто не отменит, никто этому не помешает, вне зависимости от тех событий, которые происходят, скажем, в Крыму или еще где-то.
Угу.
Мы просто должны понимать, что когда вот начинают политические аспекты переносить вот на эту почву, они никому не нужны. Мы здравые люди, и мы в первую очередь хотим, чтобы были обеспечены нормальные, хорошие условия жизни наших людей.
Угу.
А какая разница, это европейский опыт или американский, или российский опыт?
В першу чергу, так.
Мы должны брать оттуда только лучшее. Так вот, я просто хочу сказать о том, что как раз основная цель вот поездки, помимо тех, вот, которые там будут для области, она заключалась в том, что действительно нужно было увидеть, каким образом происходит это взаимодействие. Вот этот аспект был изучен. Действительно, в сентябре к нам приезжает делегация из 5 человек, которые с правом подписи. Действительно, ректор нашего университета, вот Юрий Иванович Беляев, готов подписывать, он дал полное согласие на подписание соглашения между нашими университетами о том, чтобы наши студенты имели возможность, а не слушать весь курс, да, американский, а, скажем, только 30% слушать те курсы, которые существуют в Штатах, на 70% это будут наши предметы, то есть они признают полностью вот наш уровень образования, но наш студент в результате будет получить как украинский диплом бакалавра, так и американский. Это очень важно, сюда заходит капитал. В результате будут требовать, чтобы наши люди имели не только сертификаты украинского образца, но и иностранного, чтобы мозги наши лучшие не уезжали, не мигрировали ни за пределы Украины, ни за пределы Херсонской области. Они должны оставаться здесь. Нам нужно добиваться, чтобы открывались непростые рабочие места, да, на луковых и на земельных участках. Нам нужно, чтобы открывались рабочие места, которые за собой тянут серьезную большую зарплату.
Високотехнологічні такі, так.
Конечно, для того, чтобы были хорошие отчисления в пенсионный фонд, чтобы были отчисления в местный бюджет через подоходный налог. И я думаю, что в этом отношении как раз вот сделана большая работа.
І добре, що є така співпраця от між вами, так?
И мы впервые, вот я хочу сказать, что впервые Херсонский госуниверситет ощутил, что власть, да, в лице Херсонской областной администрации проявила к этому интерес.
Навчальним закладом.
Вы знаете, сколько раз мы... Сюда приезжало 2 посла Европейской комиссии, мы пытались отработать эти вопросы. Сюда приезжало много делегаций. Надо рассматривать университеты в Херсоне как именно систему, которая поможет решить ряд, в том числе экономических проблем. Потому что вложение в мозги людей – это ключевая инвестиция, которой должна заниматься власть. Я думаю, что когда бизнес увидит такое отношение власти к образованию, и бизнес начнет...
Це вже такі прогресивні підходи, так, влади саме до цих питань.
Конечно. Конечно. Нельзя учить студентов, знаете, за $50 в месяц. Это не высшее образование.
Звичайно.
Поэтому, если не будут происходить серьезные инвестиции в систему образования, высшего образования, в Херсоне, в Херсонской области, там, в Киеве и так далее, на самом деле мы не будем получать специалистов адекватного уровня.
Андрій Олександрович, а як ви відчули, от Херсонщина цікава для американських інвесторів, з ким ви зустрічалися?